Фух, нарешті я приїхав. Всім привіт, друзі! З вами я, Павло, і ви на моєму каналі. І так, сьогодні я приїхав в інше село і хочу тут просто собі пожити. Тому давайте поки що ми підемо.
Валера, ну давай скоріш, запізнимось.
Е, Стійте, селяни, а що це таке?
Ти взагалі хто?
Я Павло, я хочу у вас жити.
Ну добре, розповім. Це ракета на інші планети.
А ну, давайте спробуємо.
Стій, це не для тебе.
А! А! Що це?
Привіт, Павло.
А! Ви ще хто такі? Ви що тут робите? Ви звідки знаєте моє ім'я?
Ми знаємо все, що твориться на планеті Земля.
Стоп. Тобто це реально не моя планета?
Ну, а ти що думав, на планеті Земля є такі річки, Байкали з лави чи жовтий камінь?
Все зрозуміло. Я із-за цієї ракети потрапив на іншу планету. Так, добре, але ви хоча б розкажіть мені, як у вас тут жити?
Все просто. Ми тобі видаємо будинок. Ти там будеш жити та робити, що хочеш.
О, це добре. А є у вас якісь правила, наприклад, на цій планеті, чи де- що це? Що?
Ну, слухай, це, як би сказати тобі, це в нас все планета.
Так, але у вас є якесь там місто, наприклад, як Київ чи ще щось, у нас як на планеті Земля?
Ні, одна вся планета на нас усіх.
Ого, у вас дивно. М, ну, слухайте. Ну що, в принципі, все зрозуміло. О, до речі, селяни, хотів зацікавитись, а де мені брати цей будинок?
Ну, йди куди хочеш, там буде, наприклад, позвеш селянина, а потім, потім він зробить будинок.
Любий?
Любий.
О, так це гарно. Добре, давай підемо до нашого місця. Мені чомусь хочеться зробити десь, ну, на пагорбі. Ось тут. Це не пагорб, але біля лавової річки. До речі, що тут робить портал? Не знаю. Я хочу зробити тут. Привіт.
Привіт, друже. Я так зрозумів, ти хочеш будинок.
Так, мені б хотілося з химерного дерева десь, ну, можна шість на шість.
Добре, зробимо так, як ти захочеш. Ось, тримай всі потрібні ресурси.
Так, ну що ж, беремо. Будемо будувати. Давай почнемо робити шість на шість. один, два, три. Тут двері. один, два, три. Так, я хотів зробити. Так само тут, тут та тут. Підлога мені, в принципі, не потрібна, мені потрібен сам будинок. Що ж, будемо будувати. Так, для того, щоб продовжити, нам потрібен верстак. Бажано. Ставимо наш верстачок, він нам ще пригодиться. Навіть зараз, тому що ми будемо ось робити двері. Я зробив двері. Давайте їх вже сюди поставимо. Та будемо будувати сам будинок. У мене лише двадцять дев'ять штук. Селянин, а мені вистачить?
Якщо ні, гукнеш мене.
Ну, добре. До речі, а що це таке? Книга порожня та кресало. Все це нехай тут лежить, воно мені не потрібне. Нам потрібен будинок. Давай почнімо будувати. Так, тут у нас буде стінка, а тут вікно. Можна ось так от зробити. Ну, а поки я будую, ви можете підписатись та поставити лайк. Так, другий рядочок ми зробили, та вікно, мабуть, буде в нас з подвоєнням, тобто в два блоки. Тому що так краще йде стінка. Стінка йде в сім блоків, здається, тому так буде краще. Так.
А де воно? Ну нічого. Так, в мене вже лише вісім штук. Я їми, мабуть, закрию всі ці штуки. Вікно. А, мені навіть на двері не вистачить. Селянин! Мені ще потрібно. О, в мене аж два стаки. Ну, гарно, гарно. Давай продовжимо. Оце хмаринка. Нібито вода. Давайте продовжимо будувати. Так, тут у нас на цій сторонці не буде вікна. Там може стояти таке пічка, скриньки. А ось тут у нас будуть вікна. Так, думаю, нам потрібно просто ще в один блок вверх зробити. Та нам ще селянин був передав ось такі сходинки химерні. Нам вони знадобляться якраз для криші. Також можна зробити якісь інструменти, щоб скоріш ламати. Так, будуємо наш наступний ряд, це останній буде. А по бокам у нас нічого такого не буде. Ну, хіба що ми тут поставимо, хоча краще ми так зробимо. Поставимо по усім сторонкам, тому що ми ж будемо ставити наші сходи. Ну що, ось так виглядає наш весь будиночок. Тому будуємо тепер наш дах. Взагалі я люблю будувати. Напишіть в коментарі, чи любите будувати ви. Так, нам потрібні якісь такі предмети. До речі, книга у мене є якась. Нам потрібні предмети, щоб пробудовуватись все вище і вище. Селянин, є якась там земля чи не знаю. Я взагалі не розумію, звідки, але він звідкилясь взяв аж два стаки, що це листя берези. Не знаю, звідки на полу Енді, наполовину Аді, тому що лава тут є, є листя. Листя в Енді.
Ну, нічого. Що дав, те й дав. Головне, щоб нам було зручно. Так, давайте вверх пробудуємось і зараз будемо робити другий рядок. Робимо другий рядок, як і перший. Ну, звісно. Упс. Я не доробив другий рядок, бо в мене закінчились сходи. Селянин. Селянин? А, он є. Селянин. Мені сходи потрібні.
Ну добре, тримай, але це останні.
Так, він видав нам останній стак. Він сказав, це останній. Я не впевнений, що нам вистачить. Так, ну, продовжимо будувати. Тут ставимо листя та продовжимо будувати. До речі, поки я будую, в мене питання. А де я візьму матеріал для вікон? А хоча... Хм. Для вікон ідеально підійдуть люки. Якраз нам вистачить. О, якраз чотири. Раз, два. Раз, два. Та закриваємо. Все, ось нам і вікна. Так, ми продовжимо будувати. Упс. Нічого. Так само я зробив третій, четвертий та п'ятий рядок. Я нарешті добудував свій будинок з дверями, віконцями, з віконцями зробив все. І, звісно ж, з дахом. Тільки тепер потрібно листя все зламати. І все це тут теж ламаємо. Так. Ну що, ось ми і зробили будинок. Та тепер можемо погуляти. <laughs> А що?
Чому мене телепортувало до тебе?
Павло, для мене тебе, до тебе новина. На жаль, потрібно платити наші гроші на цій планеті, щоб жити.
Так ти ж мені півгодини тому казав, що це все безплатно.
Ні, це не безплатно, не безкоштовно, як ти там кажеш. Це все, за все це потрібно платити гроші. Тобто це камень Енду. Точніше, цегла каменю Енду.
Ех, друзі, от що мені робити?
Та не друзькай ти там собі, я тобі дам кайло, та й все, ти верстак же ж зробив.
Друзі, він не жартував, він дійсно дав мені кайло. Тоді давай накопаємо трохи камень, камню Енду та зробимо йому. Оп, оп, оп. Так, накопали ми чотири аж цих. Робимо собі цеглу. Ось, селянин, тримай.
Дякую. Тепер ти безкоштовно можеш жити там півгодини.
Стоп, тобто на півгодини ми маємо платити чотири цеглини, до речі. Чому він не забрав?
А це тоді главарь забере.
А, ну добре. Отже, тоді нам потрібно в годину, в годину платити вісім цих. Ну, слухайте, в принципі, я зможу тут жити. Зможу тут жити. Стоп. Що?
О, ну нарешті. Ми думали, ти там вже загинув.
Ви що зробили? Ви як мене повернули?
Ми хотіли цю ракету запустити, а ти просто повернувся. Ми думали, там тебе вже схватили.
Яке схватили? У мене там будинок, ресурси.
Що тобі там так подобається, то живи там. Це вже не моє діло. Можеш туди повертатися та жити там. Добре, я вже спати.
Отакої. Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на мене. Ну, а з вами був я, мене звати Павло. Надіюсь, я ще туди повернуся. Всім пока-пока.